Ля-ля-ля. Всім привіт! Мене звуть Вікторія Карп'юк і я вже 9 років працюю майстром манікюру. В кінці 24-го року я приголомшила своїх клієнтів новиною про те, що я повністю закриваю студію. Але не все так погано, тому що я змінюю повністю локацію і приїжджаю з одного кінця Львова на інший. І здається, ця новина здивувала моїх клієнтів не менше, ніж закриття. Тому я починаю все з нуля і відкриваю новий простір краси. У цьому приміщенні цілих 86 метрів квадратних, і я пропоную вам разом оглянути ціле приміщення і розкажу вам, що буде тут відбуватися. Погнали! Ви до нас у KARPIUCHKA студію. Ходіть. Зараз я буду вам показувати по факту пусте приміщення і розповідати, як тут буде все працювати, як я буду це облаштовувати. Але я, звичайно, обов'язково знімлю вам результат після та покажу, як тут буде все виглядати з меблями, з технікою і так далі. Ви заходите, сюди відкриваєте шафу та вішаєте свій верхній одяг. Тоді по цю сторону у нас стоїть стійка адміністратора, але адміністратора в нас нема. Може, колись він з'явиться. Далі, у нас тут велика зона для очікування. Це для вас. Тут буде стояти диванчик, буде стояти стелаж з всякими штучками. І саме на цій зоні ви будете знайомитися з ведмедем, який буде колись стояти отут. Робимо вставку. Типу він зараз тут. А тепер будемо проходити до наших робочих кабінетів. У нас їх цілих 4. <laughs> Також є окрема кухня та окремий склад, який я вам теж обов'язково покажу. А, я маю йти на відео? Куди сюди?
Так.
Ходіть. Цей кабінет у нас буде для зони манікюру. І також, звичайно, тут буде проводитись ваше навчання, де ми будемо вчитися робити красиві ноготочки. Отакі. Так, що в нас тут буде стояти? Це заберемо. Ця стіна також буде повністю відремонтована, бо тут що висіло. А потім ми теж повішаємо тут телевізор, картини. Нарешті причіпимо, у мене є така велика сітка, яку мені подарили на рік, здається, минулої студії.
Але я її так і там не причепила, тому вона вже 1,5 року просто стоїть за педикюрним кріслом. Ми повішаємо тут і будемо причіпляти на неї якісь згадки з різних івентів, також наші різні фотографії. Також позаду мене, де буде це все розположено, буде неонова стрічка, яка буде додавати атмосферки. Столи у нас будуть десь ось тут, десь тут. Я ще не знаю де. Як їх зроблять, тоді покажу, але хочу вже звернути увагу на те, які в нас будуть столи. Це будуть білесенькі столи з золотими ножками, а зверху буде глянцева, така блискуча, як називається? Поверхня. <laughs> Також на цій стіні, не знаю, що в нас буде на цій стіні, але буде точно комод, де ми будемо зберігати нашу одноразову продукцію, щоб це було зручно брати нам для роботи з клієнтами і також для курсів. А матеріали будуть у нас знаходитись на складі. Все, напевно, тут все, тому переходимо в інший кабінет. Звідси ми переходимо сюди. І тут у нас буде окрема маленька кімнатка, як ви бачите, буде призначена для зони педикюру. І також по цю сторону у нас буде стерилізаційна. Тут буде стояти сухожар і все, що нам тут буде потрібно. Тут ми зробимо підвищення, поставити тут велике крісло, щоб вам було зручно на педикюрі. І, можливо, у майбутньому ми зможемо добудувати цю кімнатку під послуги експрес, щоб одночасно робити вам і педикюр, і манікюр. Пішли далі. Переходимо з вами далі. І як бачите, коли ми заходимо сюди, бачимо, що тут вже все красиво облаштовано. Тому що тут вже є масажистка Оля, яка буде робити вам прекрасні масажі, я в цьому впевнена. Тому йдемо трошки підглянемо, як тут все. У нас тут є шафа, все так красивенько, є раковина. Тут ви зможете повністю релакснути і відключити. Більше ви зможете дізнатися вже в нас на сторінці Інстаграм. З цього кабінету ми переходимо на кухню для нашого персоналу.
Це окреме місце, де наші дівчата і ми зможемо відпочити і взяти все, що нам треба. Кухня тут теж доволі простора. Тут ми поставимо стільчики, щоб було теж зручно. Тут також згодом ми поставимо кавоварку, щоб можна було вам робити класні кавуськи, бо в нас буде ціле меню напоїв для наших клієнтів. Звичайно. Та й що? Та й все, пішли далі. Наступний кабінет. Знаєте, як приходите до когось додому і кажуть, тільки ти сильно не дивися, в мене срач. Так само і тут. Ви сильно не дивуйтеся, тут срач. Тому що це все ще не забрали попередні орендарі цього приміщення. Я сподіваюся, що скоро вони це все заберуть і ми будемо вже все облаштовувати та доробляти. Що ж тут буде у нас? По цій стіні великій у нас теж буде гнучкий неон для нашої атмосферки. Далі на цій стіні, тому що вона така добротна, у нас буде візажний столик прикріплений з зеркалом, з красивим кріслом. І також вже десь у цій зоні у нас буде стояти кушетка. Тут ми будемо робити вам ламінування вій, бров. І з цього кабінету ми переходимо на наш склад. Ось такий великий склад у нас виходить, тому що я на минулому приміщенні жалілася, що в нас немає куди ставити баночки, бо в нас палітра з більше ніж 500 кольорів. Це все для того, щоб точно вгодити кожному нашому клієнтові. І в нас просто не було де це все ставити. Так тут точно буде, тому я впевнена, що кольорів стане ще більше дівчатам. Так, думаю, ви зацікавилися питанням, а де ж наш туалет? Так от, він у нас не в приміщенні, а на поверсі. Проте це не такий, як ви думаєте, туалет на поверсі, знаєте, десь в офісах стрьомний такий. У нас там красиво. Ну, нормально, в принципі. Переходимо. Відкриваємо двері і одразу... <laughs> Я там не така. І одразу навпроти. Ось така в нас зона виходить. Тут ви можете спокійно припудрити свій носик і повернутися до нас назад в студію. Тут туалет, якщо що. Ось двері. Щось там не робити. Що це намальовано?
Накакати стоечки. Очень хотілося. Це вийшов такий короткий перший випуск на нашому YouTube каналі. Ми зробили огляд нашого приміщення. Це все буде як відео до, тому що, як ви побачили, тут практично нічого немає ще. Ми працюємо, ми думаємо, як це все зробити ще крутіше, ще краще, щоб вам це все запам'ятовувало і щоб ви хотіли сюди повертатися кожного разу, надихатися та кайфувати, а не просто робити якісь процедури. Вже зовсім скоро, я дуже надіюся на це, ми будемо знімати вам випуск після і показувати цю всю студію знову, але з новими меблями, з новою атмосферою і, звичайно, з нашими родзинками у студії, які ви точно будете пам'ятати, тому що те, що придумали ми, ще не має ніхто. Всім цьому! Тут цілих 86 метрів квадратних.
І що?
Я забула. Я змучилась говорити. Постав паузу. Та постав.
Як?
В смислі як?